Друзі, усім привіт! Мене звуть Лена і це канал «Книги навколо нас». І сьогодні, за традицією, як і наприкінці кожного місяця, поговоримо про моє прочитане за серпень. Але, крім цього, також я розповім вам, скільки книг взагалі прочитала за літо і підведу підсумки своїх планів. Літніх у мене на каналі виходило відео, що я планую читати влітку, десь залишу посилання, можете подивитися. І ось розповім, що ж з цих планів мені вдалося виконати, а що таки залишилося висіти невиконаним. Отож, давайте почнемо. Отож, перша книга, прочитана у серпні, це «На схід від Едему» Джона Стейнбека. Моє попереднє відео на каналі присвячене повністю цій книзі. Я розповідаю про свої враження, тому що книга була настільки сильною і настільки мене вразила, що я захотіла поговорити про це детальніше. Але, звісно, я і у цьому відео трішки вам розповім, якщо ви не хочете переходити десь за іншими посиланнями. Отож, ця історія – це своєрідна біблійська інтерпретація, а саме інтерпретація на розділ буття про Каїна і Авеля. І у історії буде представлено дві пари братів-погодків або близнюків. І саме на історіях цих братів буде і будуватися сюжет. На перший погляд ці історії дуже схожі, але насправді вони відрізняються. І головна різниця полягає у слові «вибір». І взагалі вибір стає такою ключовою темою, проблемою у цьому романі. І головна ідея полягає в тому, що кожен з нас сам повинен вирішувати, яким шляхом йому йти, і не дивлячись на те, з якого тіста ми всі зроблені, ми можемо будувати своє життя так, як нам хочеться, незалежно від якихось наших негативних думок чи негативних помислів. Я від усього серця раджу вам почитати цю книгу, вона взагалі стала найкращою з того, що я читала від початку року, і в краще року вона війде 100%, тому дуже вам ще раз раджу. Наступна книга, яку я читала, точніше навіть не читала, а слухала в аудіо, це була перша частина трилогії «Володар перснів» Толкіна. У минулому Прочитаному я розповідала вам про Гобіта і взагалі, як сильно я розчарувалася в цій історії, і в мене виникли такі сумніви, чи варто мені взагалі братися за трилогію «Володар перснів». Чесно кажучи, я пожалкувала свого часу, щоб просто взяти книгу і її читати, тому я вирішила, що я її послухаю, коли там десь готую чи займаюся якимось домашніми справами. І от якщо вона мені сподобається в аудіо, то я вже наступні частини буду читати. Але мені книга не сподобалась і продовжувати цю історію я не буду. Це не дивлячись на те, що досить відома, досить така продвинута серія фентезі, але, як виявилось, це не для мене. Мені ця книга виявилася схожою на «Хобіта» в плані подачі. Звісно, це один і той самий автор, про яку іншу подачу може йти мова. Але мене втомлювали оці постійні переходи з одного місця в інше, всі ці фантастичні істоти, ельфи, гноми, якісь маги, чарівники. Можливо, згодом я подивлюся фільм, який виявився теж там досить немаленьким, але читати цю історію не буду точно. Третя книга, прочитана у серпні, це книга одного з моїх найулюбленіших авторів Віктора Гюго. І насправді мені дуже боляче говорити те, що я збираюся зараз сказати. Але давайте спочатку трішки про сюжет, а потім уже більш детально про мої враження. Отож, судновласнику Летір'є загрожує банкротство через те, що підлий капітан, намагаючись приховати свої злочини, пустив його пароплав Дюранда на рифи. І племінниця цього Летер'є в такій зневірі обіцяє вийти заміж за того, хто хоча б врятує парову машину судна. І ось закоханий в цю племінницю рибак Жильят вирішує вирушити в небезпечну морську експедицію, врятувати цю парову машину і таким чином завоювати серце дівчини. По сюжету, в принципі, все. Тепер давайте про мої враження. Не дивлячись на те, що фраза «стислість сестра таланту» явно ніколи не відносилася до Гюго, Але в цій книзі він явно переборщив з описами. Якщо його описи мене, в принципі, мені, в принципі, навіть подобались у його попередніх книгах, які я читала там «Знедолені», «Собор Паризької Богоматері», «Людина, яка сміється», то в цій книзі мене це відверто дратувало. І я вперше зрозуміла, чому його звинувачують у графоманстві. Взагалі, книга читається дуже, дуже важко, насамперед через те, що в ній практично відсутні діалоги. А ті, що є, вони, на мою особисту думку, настільки недолугі, що краще б їх не було. Ситуація трішки змінюється наприкінці, вже там останніх 100-150 сторінок все стає наче краще, але, чесно кажучи, мої враження від того не змінюються. Та в цілому сама розповідь дуже затягнута. Кожному, навіть другорядному персонажу приділяється неймовірно багато уваги. Розповідається про його побут, звички, взагалі стиль життя, навіть якщо цей персонаж з'явиться і буде важливим в якомусь там в одному моменті, але все одно забагато описів людей, але люди – це ще півбіди. Але навіщо його знадобилося там описувати приміщення на 20 там 30 сторінок, щоб просто там один з героїв туди прийшов і потім це приміщення більше жодного разу не з'явилося в романі. Я, чесно кажучи, важко читала, особливо там навіть з перших сторінок було зрозуміло, що книга дасться нелегко. А перші 65, по-моєму, сторінок присвячені опису протоки Ла-Манш. Я, чесно кажучи, більшу половину цього опису просто пропустила, тому що це перетворювалось в якусь просто нісенітницю. Знаєте, можливо, мені ще не сподобалось через те, що я не особливий фанат морської тематики. Я не розбираюся в усіх цих визначеннях назвах частин корабля, там, крім якась палуба, якорь, руль. Мене якби взагалі не приваблює ця історія, але я думаю, ну як же ж, Гюго, мій улюблений автор, можливо, мені сподобається, але, на жаль, ні. Тут було використано дуже багато морської лексики, яку я не розуміла, і крім навіть морської лексики часто вживалися якісь застарілі слова, яких я не знала. Ще я спочатку намагалася щось там гуглити, шукати, а потім я зрозуміла, що це повторюється настільки часто, що якщо я буду гуглити кожне слово, то читання цієї книжки перетворюється, знаєте, як я зараз читаю англійською, там вивчаю нові слова.
То це було схоже спочатку. Потім я це закинула і просто читала, і, зізнаюся, я не раз пропускала сторінки, щоб вже якось швидше перейти до суті. І взагалі мене здивувало те, що цей роман був написаний уже після Собору Паризької Богоматері і Знедолених. Це одні з кращих романів взагалі в літературі, як на мене. Я думала, що «Трудівники моря» – це от Гюго тільки, знаєте, розписується і починає свою творчість письменника, але насправді ні, і мене це дуже здивувало. Знаєте, це четверта книга, яку я вже прочитала в Гюго, і мені здається, я можу зробити вже якийсь такий висновок по його творчості. Мені здається, що усім його романам притаманна деяка театральність. Ти наче дивишся виставу в театрі, тому що все так досить гіперболізовано. В деяких моментах це добре, в деяких не дуже, але в цій книзі безпосередньо, де герой перебував в морі, де він боровся з морською стихією, мені це здавалося доречним. Але наприкінці, чесно кажучи, <laughs> ця театральність мені здалася трішки зайвою, на відміну від, в принципі, того ж собору Паризької Богоматері чи Знедолених. Тому, друзі, враження, як ви розумієте, не дуже. Я не можу вам рекомендувати особисто по своїх враженнях цю книгу, хоча, можливо, якщо ви любите якусь таку морську тематику і ви в цьому розбираєтесь, можливо, вам сподобається, якщо любите довгі описи, то теж, можливо, зайде, але, як на мене, книга занадто затягнута, там 600 плюс сторінок, але я думаю, якби викинути все зайве, вийшло не більше 300 би. Я, навіть не дивлячись на те, що я люблю всі ці описи, деталі, мені цього було забагато. Тому, на жаль, цього разу Гюго мені не сподобався. Наступна книга стала для мене таким, знаєте, наче ковтком свіжого повітря після важкого такого читання Гюго. Ця книга зайшла в мене просто на ура. І говорю я зараз про роман «Дім на краю ночі». Можливо, якби я читала цю книгу саму по собі, то, можливо, в мене не було б таких якихось позитивних відчуттів, але після Гюго, знову ж таки, це як бальзам на душу. Тут розповідається про 4 покоління сім'ї Еспозіто. Це така дуже атмосферна книга, Сицилія, оце сонце, спека, Італія. Це Прекрасна розповідь, хоча, можливо, для декого вона може здатися трішки нудною, тому що от 4 покоління в сім'ї одні там помирають, народжуються, помирають, народжуються, і так постійно триває. Але мені сподобалося, чесно, мені ця книга дуже потрапила в настрій, вона виявилась такою легкою, теплою, так як мені от було на той момент потрібно. Взагалі, «Дім на краю ночі» – це сімейне кафе, яке передається з покоління в покоління, і кожен намагається якось його вдосконалити та покращити. А розпочинається історія з того, що сирота, вже він дорослий чоловік, Амадео Еспозіто переїжджає на острів Кастеламаре для того, щоб там вести лікарську практику. І саме з нього розпочинається ця сімейна історія про його одруження, про його дітей, про його внуків і вже навіть про його правнуків. Загалом, друзі, про цю книгу немає, знаєте, такого багато що розповідати, тому що все було досить так простенько, але от в настрій реально потрапило. Я з 5 поставила цій книзі таку тверду четвірочку, хоча я не думаю, що це історія якась така глибока, яку я буду там перечитувати, до якої я буду повертатися, але як такий одиночний випадок мені дуже сподобалось. І остання книга на сьогодні – це книга, яку я можу вам показати. Це англійська книга «Розмова з друзями» Саллі Руні. Я її мучила, мучила і все-таки я її дочитала. І це, знаєте, такі класні відчуття навіть гордості за себе, що в якісь моменти ти себе пересилив і все-таки дочитав. Тому що всі мої такі намагання завершувалися, особливо навіть не розпочавшись. Я там 10-15 сторінок читала і зазвичай закидала. Я рада, що ця книга зламала цю систему. Отож, тут розповідається про 4 друзів, якщо їх можна так насправді назвати. Розповідь ведеться від героїні Френсіс, вона письменниця, і в неї є подруга Бобі, вони там разом виступають на літературних вечорах. І на одному з літературних вечорів вони знайомляться з подружньою парою, це Меліса і Нік. Вони дещо старші люди, але на років 10, але це, в принципі, їм не заважає почати спілкуватися.
І знаєте, чесно кажучи, особливого розвитку подій я тут не помітила, хоча, можливо, то я просто довго читала і мені здавалося, що все якось дуже довго розвивається, але більшу половину книги мені подобалося. Це було просто цікаво, розмови на різні теми, і чим ближче ці люди знайомились між собою, тим цікавішими і пікантнішими ставали ці розмови. Але в цілому, якщо чесно, я не хочу вам спойлерити, але там були такі дивні між ними стосунки, які взагалі не вкладаються в якусь мою парадигму принципів і правил. Це було мега тупо, чесно кажучи. Не хочу знову ж таки спойлерити, але я не знаю, як це оцінювати, тому що це було дуже дивно, і головна героїня мене наприкінці навіть почала трошки підбішувати. І, в принципі, жоден з героїв не вирізняється якоюсь чесністю і мораллю. Не те, що, знаєте, я така там вся правильна, але те, що там почало відбуватися, мене, чесно кажучи, взагалі шокувало, і як це могло влаштовувати, в принципі, всіх. Напевно, я ось тут зроблю маленький спойлер, я поставлю якийсь значок, де він починається і де він закінчиться. Якщо ви не хочете дивитися, то ви просто перемотайте, а я все-таки скажу, що я маю на увазі для тих, хто вже знайомий з цією історією. Я про стосунки Ніка, Френсіс і Меліси. Нік і Меліса – це одружені люди. І після того, як Нік і Френсіс стають коханцями, ну добре, ще хай, ну, що тут такого ще дивного? Ну, коханці та й коханці. Але коли про це дізнається Меліса, жінка Ніка, вона на це нормально реагує. Вона знає, що її чоловік спить з іншою, вона запрошує її на вечерю, і вони всі там продовжують далі спілкуватися. Для мене це супер дивно. Тому я не знаю, чесно. Отож, друзі, я рада, що познайомилася з цією авторкою, але враження в мене трошки зіпсувалися. Я хотіла в неї ще почитати нормальних людей, але поки що я, напевно, це відкладу, тому що дуже в мене змішані відчуття, чесно кажучи. До речі, якщо ви читали, напишіть, як вам ця історія, тому що я, в принципі, Після прочитання здивувалася таким високим рейтингом, хоча, можливо, це особисто моя думка, людям, можливо, таке подобається. Отож, друзі, з прочитаним все. Тепер пропоную швиденько підвести усі підсумки літа, що я прочитала, які плани вдалося здійснити. І якщо ви дивилися якраз моє відео, де я розповідала про те, що хочу читати влітку, то ви знаєте, що усі свої книжкові плани я розділила на декілька категорій. З вашого дозволу я буду користуватися планшетом, щоб нічого не забути. Отож, я розділила на такі категорії, як цикли, книги про подорожі, на книги, які у мене асоціюються з літом, також включила сюди річні плани, був пункт майбутні покупки, звісно, вони вже в мене ці книги є, але на той час це були майбутні покупки. І книги про сім'ю. І ось в кожній категорії було по декілька книг, і в загальному вийшло 17 книг, які я хотіла прочитати. Отож, давайте поговоримо про цикли. Там було усього дві книги «Робін Хобб» і одна книга «Володар перснів». З тим підпунктом я успішно впоралася і дві книги прочитала – і «Робін Хобб» і «Володар перснів», хоча «Володар перснів» прослухала. Далі була книга, далі був, точніше, підпункт про подорожі, і я планувала тут прочитати три книги «В дорозі, в дикій глушині» та «Подорож з тітонькою». І це я успішно провалила, тому що я з цього підпункту не прочитала жодної книги, на жаль. А потім був підпункт «Асоціюється з літом». У мене були плани прочитати «Абрикосову книгарню», «Таємний сад» та «Трудівників моря» та «Бунгало». З чотирьох книг я прочитала три: «Абрикосова книгарня», «Таємний сад» та «Трудівники моря». Не прочитана тільки «Бунгало» Сари Джио. Тому, в принципі, це виявилось досить непогано. З річних планів я взяла собі дві книги. Це «На схід від Едему», яку ви, як ви вже знаєте, я прочитала у цьому місяці. І ще одна була книга «Острів» Олдоса Хакслі, і ця книга виявилася непрочитаною, тому 50 на 50. Був пункт про майбутні покупки, і там було в планах прочитати три книги, з яких я прочитала дві. Це «Наші душі вночі» та «Клара і сонце». Непрочитана залишилась «Нестерпна легкість буття». Але цю книгу я вже почала читати, тому вона в мене так з літніх планів перейшла в осінні.
І остання категорія про сім'ю, там було 3 книги: «Моя сім'я та інші звірі», «Дім на краю ночі» та «Спитайте Мієчку». Прочитала «Дім на краю ночі», «Спитайте Мієчку», але не прочитала «Сім'я та інші звірі». Отож, в загальному в планах в мене було 17 книг, з яких я прочитала 10. Тобто 7 книг виявилось не прочитано. В принципі, нормально, тому що ніколи я ще не виконувала свої плани на 100%. Я думаю, що 10, точніше, з 17 це не так погано. Але в загальному за літо я прочитала 15 книг, тобто в мене було 5 книг, так би сказати, поза планами, що я просто захотіла, взяла і прочитала. І як ви так можете зрозуміти, що в мене в загальному виходить читати 5 книг на літо, це такий мій темп читання. Отож, друзі, на цьому будемо завершувати. Буду рада, якщо поділитеся тим, як пройшло ваше книжне літо, скільки вдалося прочитати, чи всі плани виконали. А ми з вами побачимось у наступному відео. Бережіть себе!